Дівчата на роботі так пакували. Пішли по вже шукати собі нову роботу. Ну і відповідно в. Єбаний. У мене не матюкається на каналі.
Миша!
Иди нахуй.
Ну, по-перше, воно ось так виглядає. Ось так виглядає. Це комплект. Тільки що десь бачу. Зараз. Ага. Це комплект, це світодіодні стрічки з такими.